Ви дивитеся «Час Тайм». Сучасний мобільний телефон, або, як тепер частіше називають пристрій, смартфон, щораз менше використовують, власне, для розмов. Натомість нові технології дозволяють з допомогою цього пристрою задовольняти щораз дивніші забаганки. У США створили новий мобільний додаток, який допомагає вирішити проблему вигулювання собак. Телефонна послуга дозволяє не лише замовити послуги фахового вигулювальника, маршрут прогулянки собаки можна простежити через супутникову геолокаційну систему. Як деякі американці дбають про дозвілля своїх домашніх улюбленців, у матеріалі Ярини Матвійчук.
За допомогою мобільного додатку Wag власник собаки може замовити вигулювання зі свого дому у будь-який час. Та ще й вигулювальником із високою кваліфікацією. У додатку міститься його біографія, коротке відеознайомство, відгуки клієнтів, коментарі. Спільнота Wag у Лос-Анджелесі нараховує сотню охочих працювати з собаками. Господар завжди може перевірити, де перебуває його пес.
It's really easy. It's like having a dog walker in your pocket.
Це дуже легко. Це як мати постійно когось на підміну. Ми забезпечимо відстеження через джі пі ес кожної прогулянки вашого пса. Після кожного вигулювання господар отримує звіт, в якому є інформація, скільки хвилин та кілометрів зайняло вигулювання. До того ж, усі особи, що працюють з собаками, перевірені та застраховані.
У Wag господар вибирає працівника на власний смак за відгуками клієнтів, наявністю досвіду та відповідної освіти. Він також має повний контроль за графіком вигулювання. Для найбільш недовірливих пропонується безкоштовна зустріч-знайомство власника і працівника для обговорення особливих потреб собак.
Це мобільний додаток, де замовляєш вигулювання собаки і знаєш, що це зроблять кваліфіковані люди, перевірені люди. Ти знаєш, що жоден маньяк до тебе додому не прийде.
Мобільний додаток також забезпечує безкоштовні скриньки для ключів від дому, на випадок, якщо вдома нікого немає, коли вигулювальник прийшов забрати чи повернути собаку. А по закінченню сервісу господар отримує картку-звіт, де міститься інформація про прогулянку, включно із тим, які потреби справляв пес. Додаються також фото і відео прогулянки. Бізнес Wag стартував у січні цього року у Лос-Анджелесі і лише за перші півроку роботи налічував сто п'ятдесят замовлень. Тепер додаток запустили в іншому каліфорнійському місті, у Сан-Франциско, де вже працює п'ятдесят п'ять співробітників. двадцятишестирічна Лорен де Майо була клієнтом Wag вже кілька разів через напружений графік роботи. Вона студентка, яка у вільний час підпрацьовує у ресторані.
I bartend here in Hollywood.
Я працюю барменом тут у Голлівуді, і наш клуб може лишатися відчиненим до четвертої ранку. А це означає, що я не потраплю додому принаймні до п'ятої. Тож, коли я не хочу прокидатися дуже рано, я їм дзвоню і замовляю прогулянку з собакою.
Інколи я використовую цей сервіс двічі на день, тому що я також стаціонарно навчаюсь, тож повністю завантажена.
Вартість однієї півгодинної прогулянки для собаки коштує двадцять доларів. За годину – тридцять. Якщо пес не один, а кілька, на кожного собаку накидається ще по п'ять баксів. За словами спеціалістів із догляду за собаками, домашні улюбленці є соціальними тваринами і потребують комунікації з оточенням. Якщо їх не вигулювати регулярно, у собак розвивається страх та тривога. Такий пес може вести себе надто збуджено, голосно гавкає, може бити вікна і руйнувати майно.